Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з СІЗО, де зараз тимчасово перебуває Ігор Коломойський. Відразу хочу сказати, що самого Коломойського тут зараз немає, бо він поїхав в Дніпр на шабат. Стало відомо, що Коломойський правильно зайшов в хату, тобто відразу переписав її на своє близьке оточення. А серед тих, хто підпишеться на канал «Мінус Перший» і залишить коментар від семи слів, ми розіграємо заточку, що зробив Коломойський із зубної щітки. Ігор Коломойський придбав собі три заводи з виготовлення мила, щоб мати достатні запаси і не було необхідності піднімати його в душі в СІЗО. Як стало відомо, у Коломойського не вийшло в СІЗО зліпити з м'якіша шахи, бо замість хліба у нього була маца. Тепер Коломойський намагається слідкувати за словами, бо його фрази «Да, єбать його в рот» звучать як заклик до дій для співкамерників. Джерела повідомляють, що Коломойського хочуть позбавити прав на один плюс один, тобто заборонять робити замовлення в Євразії у щасливі години. До речі, кажуть, що саме після фрази Коломойського «Пошли кофе пить» суд пішов на нараду для прийняття рішення щодо терміну утримання його в СІЗО. Після оголошення рішення Ігор Коломойський не розчув своїх адвокатів і почав готувати в СІЗО аплікацію. Ми будемо слідкувати за розвитком подій далі.